Сьогодні дванадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Як ми бачимо, сьогодні виїзд з Тернополя. Укравтодором проведений ямковий ремонт. Зараз вийдемо з автомобіля. От. Щось наподобі асфальту. Точніше, це навіть не асфальт. Це якийсь щебінь, засипаний смолою. Бачимо, воно не тримається. Все заливається водою, не знаю, зверху буде ложитись ще щось чи ні. Ось так воно все розкидано, не позамітано. Знову ж таки, та сама дорога, Стрий-Знамянка. Як ми бачимо, застелений асфальт. Навіть це не асфальт, це щебенка залята смолою. От. Правда, тут збоку знову ж таки яма глибоченька йде і далі ями йдуть. Не засипані, не знаємо, як Автодор сьогодні вибирав ямки, мабуть, по дитячій лічилці еники-беники їли вареники. Ось так ремонтували сьогодні Тернопільську області дорогу. Один епізод знімемо. Ну тут, я думаю, без коментарів. От яма, купка щебня, ну просто кинута. Воно нічого не тримається, водою підмивається. Ось так. Навіть нічим не, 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 не притолочено. Бачимо, воно все відлітає. Ось так автомобілі вкатують. Тут навіть бачимо з болотом. Отак проведений ямковий ремонт на трасі Знам'янка-Стрий, Тернопільська область, в направленні ес ем те Козова. Доброго вам дня. Скажіть, будь ласка, а хто тут старший бригадір? Е, цікавлюсь просто. Громадська організація «Дорожній контроль». Мене цікавить, чи ще ці ямки будуть чимось порвати.
Так?
Чи це от, ну, що це є таке? Це не асфальт.
Це є, це не асфальт.
Це чорний.
Чорний щебінь, щебінь покритий смолою.
Ну а це нічого, що дощ падає, воно зараз підмиває, дивлюся, автомобілі їдуть, воно вилітає все з-під коліс, все роз...
Воно ще буде йти в переробку. Ми його ще будемо фрезерувати, це так поверхневе тільки для того, щоб автомобіль собі не побив
Аварійний ремонт.
Ну так зараз на, навпаки авто...
колеса. Після нього ще піде асфальт, буде фрезеруватись, піде асфальт, буде гарно дорога.
Так зараз автомобілі, крім коліс, що поб'ють, поб'ють ще собі стекла. Ви знаєте, як воно вилітає з-під коліс? Воно ж не тримається авто... взагалі нічого.
Ну, бачите, дощ почався.
Ну ви ж мали знати, що ви це будете, буде дощ, ви ж як, ви ж починаєте роботу якось.
Ну хто міг знати, що година, година йде дощ? Ну хто міг знати?
Виїжджають машини в шостій годині зранку.
Е, ну, ваше начальство має, ваше начальство, я не,
Ви, ви знали? Ви знали?
Машина виїжджає в шостій годині зранку.
я не кладу асфальт. Я не кладу асфальт.
Асфальт.
Ну це не дурні питання.
Ну дурні!
Це не дурні. Коли я їду і мені вилітає такий от е, щебінь з-під колеса КамАЗа в лобове стекло, яке коштує три тисячі гривень. Це не дурні питання.
Не дурні питання.
Розумієте? Ні, це не дурні питання.
Ось стоять знаки ограничення скорості, стоять все.
Хоч один знак від Тернополя, зачекайте, хоч один знак від Тернополя, якщо їхав, стоїть?
А то, що ви не дотримуєте,
Жодного. Жодного знака.
жодного там в селі, а там шістдесят кілометрів, вони валять дев'яносто. Ну тут що ти хочеш?
Ями, тут от ремонтують, тут не село.
Ну,
Добре, я зрозумів, все.
розказую,
Не розказуйте ви.